Прокоментуйте, будь ласка, те, що зараз відбувається в центрі Києва.
Власне, в центрі Києва, як ми бачимо, вчергове Янукович і його режим проявив своє звіряче фашистське обличчя, коли знову спровокували силове протистояння, коли під прикриттям беркутівців, титушки і відверті відморозки почали закидувати людей камінням, пляшками з запальною сумішю і примінили зброю, ви знаєте, сталося справді, от не знаємо, дай Бог, щоб більше ми такого сьогодні не почули, не дай Бог, але є навіть важке поранення з відірваною рукою від гранат Беркуту. І знову ми побачили, як проти мирного протесту відбулася відверта силова атака. Власне, нічого дивного не відбулося, тому що сьогодні весь світ бачить оце звіряче обличчя Януковича, який, власне, вже не відповідає за ситуацію, оскільки вирішує за нього Путін. І те, що сьогодні відбувається в Україні, це сценарій безпосередньо, який написаний в Кремлі. І ви бачили, як сьогодні десятки тисяч людей вийшли з єдиною вимогою на мирний протест, з вимогою змін до Конституції, задля того, щоб позбавити диктаторських і узурпаторських повноважень Януковича, які він отримав в результаті змови і в результаті фактично державного перевороту. Але вони знову пішли на силове розв'язання конфлікту, тому, безперечно, Майдан буде продовжувати стояти, Майдан буде продовжувати свою боротьбу, Майдан не буде на місці, Майдан буде діяти, але ми все ще і сьогодні сподіваємося на те, що ці покидьки схаменуться і все-таки та пропозиція і повернення до Конституції 2004 року буде прийнята. Інакше кожен з тих людей, який не підтримає цю постанову, буде відповідальний за кровопролиття і буде відповідальний за те, що в країні можуть розв'язатися громадянське протистояння. Це буде рівносильно тому, щоби стати на бік фашистів, от того організованого злочинного угрупування «Беркут», яке сьогодні вчергове стало каральним загоном зі зброєю в руках, що захищають банду казнокрадів і брехунів. І ці люди будуть відповідальні за те, що може бути пролита кров. І, на жаль, треба сьогодні усвідомлювати всім, Що це кровопролиття загрожує бути значно масштабнішим, ніж це було до цього. Досить вже крові. Вони повинні схаменутися і підтримати законне повернення до дії Конституції 2004 року. Іншого шляху сьогодні зупинити політичну, економічну і соціальну кризу і припинити протистояння на вулиці у депутатів немає. Тому я знаю, що зараз відбуваються перемовини. Зараз відбуваються перемовини безпосередньо з кремлівським рішалою в українському парламенті паном Новінським. І зараз ми очікуємо того, що все-таки постанова, яку запропонувала опозиція, буде поставлена на голосування, і це голосування буде успішним. За інших обставин нічого не зупиниться. Оця, скажімо так, вулична боротьба, мирна, я всоте наголошую, мирна вулична боротьба буде продовжуватись і буде набирати глобальних масштабів по всій Україні. І, звичайно, ми все-таки маємо останню краплину надії і на те, що ці люди розуміють, що вони ходять під Господом Богом, який все бачить, і схаменуться, і зроблять крок назустріч українському народу, українській державності, а не стануть дресированими мавпами в руках путінського режиму. Ну а що стосується Януковича, то він уже давно перестав бути президентом України, він давно вже не є главою держави, він є просто узурпатором і покидьком, який сьогодні нещадно гнобить український народ. Тому зараз протистояння ще, як ми бачимо, відбувається. Беркут продовжує застосовувати силу. Ми просимо людей потихеньку, особливо жінок і дітей, відходити на Майдан для того, щоб, не дай Господь, не потрапити під обстріл і під силові дії Беркуту. І будемо вже безпосередньо на Майдані приймати рішення, збирати раду і оголошувати наші наступні кроки. Одне можу сказати точно, що ми будемо боротися до остаточної перемоги.
Чи є у вас дані, скільки було людей поранено в ході цих?
Ви знаєте, зараз дуже, дуже суперечливі дані поступають. На жаль, я вже сказав, що є один жахливий випадок з відірваною рукою. Ми не можемо зараз зорієнтуватися, скільки людей поранено. Знаємо, що їх багато. Знаємо, ви бачите, вибухи продовжуються, стрілянина продовжується. Тому сьогодні наша головна задача ще раз і ще раз показати всьому світу, що мирний протест українських Українських громадян жорстоко придушується за допомогою зброї. Щодо поранених, ми будемо знати ці дані згодом трошки пізніше і обов'язково їх оприлюднимо.